Дорогі, хотіла записати таке відео про, типу, культуру мистецтва. Є, як ми всі знаємо, андеграунд, є, ну, типу, більш масове мистецтво, є там якісь жанри, не жанри, і є особистий смак у кожної людини. І, типу, це окей. Взагалі ніяк не можна, я думаю, визначити точно смак конкретної однієї людини, тому що, ну, типу, є дуже багато чинників, які на це впливають. Протягом життя смак може сильно, сильно змінюватися, як ви вже знаєте. І, типу, навіть кількість якихось семплів мистецтва, які ми за все життя побачимо і почуємо, їх неймовірна кількість. І плюс, ну, типу, в кожного по-різному. Тобто хтось реально занурюється в мистецтво, хтось ні. І тут, типу, є така велика помилка, щоби, типу, думати, якщо це популярно, значить це круто. А, типу, те, що не популярно, це не круто. І я вам так скажу, що, типу, в принципі, коли ви починаєте в якомусь мистецтві, ну, для мене просто, коли я думаю мистецтво, я часто думаю про музику. І, типу, якщо ви починаєте, то часто є такий момент, типу, ні, ну, типу, умовно, це, якщо хочеться відрізнити крінжу від некрінжі, то тоді треба слухати те, що популярно, да? Або, наприклад, там, для того, щоб стати трушним фанатом року, треба послухати трушний рок. В той час, як я це зараз бачу, типу, можливо, це якась моя відірвана від життя гіпотеза, але тим не менше, мистецтво — це також інтелект, і розумний продукт в мистецтві — це також інтелектуальний продукт. І для того, щоб знайти крутий продукт в мистецтві, треба, можливо, знати, треба, можливо, типу, бути просто розвиненою людиною. Ми говоримо як про образотворче мистецтво, типу картини, да, там, про смислове навантаження, про музику, про її смислове навантаження. Тому що мистецтво, воно несе в собі сенси, так чи інакше. Кожне, ну, типу, чи найчастіше. Там татуювання, я знаю, не несуть, але тим не менше мистецтво, воно часто несе якийсь сторітелінг, який в ньому захований. І, типу, коли ти аля, типу, слухаєш те, що слухають всі для того, щоб не бути крінжом, це ти просто відкрив для себе те, що залетіло. І масовий глядач, чим більше масових глядачів має якийсь продукт, слухачів там і так далі, тим якби просто якийсь середньостатистичний Джон, типу, слухає це все. Тому що, можливо, він прийшов з роботи, його проперло там на якусь пісню, да, як зараз там віруситься Turn the Lights Off. Дуже люблю цю пісню, але вона просто стала вірусною. Типу, вона дуже багато років не була вірусною, і вона існувала. Вона крута, ну, типу, мені дуже подобається. Але це лише один вірусний продукт. В той же час я зараз слухаю, як співає Даха Браха, для того, щоб зрозуміти, як вони, типу, їхні вокальні Коротше, operational processes, тому що я просто зрозуміла, що їхній вокал складніший, ніж я думала. Знову ж таки, є просто андеграундне лайно, яке дійсно не набирає слухачів, а є класний продукт, який ще не набрав слухачів, тому що він ще не завірусився. Не дайте просто мас-маркету вас збити з шляху, тому що мистецтво — це про наповненість цього продукту, це про те, скільки туди вкладено зусиль, наскільки це розумний продукт. Ну, я не кажу, що всім має це подобатись, складне мистецтво, я просто кажу, що це все-таки дуже багато на що впливає. Типу, скільки репетицій там було, яка ідея, концепція стоїть за цим, який, типу, бекграунд, чим надихався композитор там і так далі. Вот, якось так. Слухайте те, що ви любите, і, можливо, я постараюся відкрити коментарі, я просто не знаю, як це робиться зараз. От, то діліться своїми улюбленими, типу, мистецькими штуками. Я за те, щоб це розвивалося.